Вас вітає Вінниччина. Та-да, ми знову в лісі. Виїхали після дощику подивитися, як підросли грибочки. От. Ми знаходимося в лісі біля Юзвина. Як бачите, впереді є знахідка. Це в нас бабка. От, такий красавчик. Так що зараз будемо шукати гриби і вам показувати. Залишайтесь з нами. Приємного перегляду. Погнали збирати гриби. <laughs> Ага. А такі грибочки ми ще не знаходили. Це у нас бабка. Грибовичок. Ще один. Славний який. Йдемо далі. Ага, два штучки. Тільки подивіться, які вони гарненькі. Гвоздики.
Диви, який гарний сховався.
Ага. Ага. Ось він. Дочекався нас.
Під гілочкою деяк.
Красавчик. Ух ти. Ага.
Класний.
Є грибочки. Сироїжка. Сироїжка луската, да?
Да.
Ух.
Я вже перед цим знайшла таку.
Так. Ух.
Ножка така класна. Вона ж.
Все, сьогодні будемо смажити її.
І цю візьмемо.
Ух.
<laughs> Яка прикольна.
<laughs> Прикольно, диви.
Навіть мити наче не треба.
Прямо повністю забрала. Ідеально. Ну ось я не знаю, чи воно вже пригодно, ну теж гарно.
Таку хай собі, може, росте.
Величенька така. Ні, вже, вже хай доїдають.
Хтось її їв уже. Дивись, яка краса.
Краса. Вау.
Сховалися всі.
Сімейка. Що там?
Оп!
Вау. <laughs> Лисички.
<laughs>
Ще й така велика, да? А, там дві.
Дві лисички.
Дві лисички.
Дві лисички. Зараз ми їх заберемо.
Ага. Спробуємо пошукати ще зараз.
Щас будемо ритися, а що ж?
Все, лисичка.
Вау.
Лисяче поле. Поляна.
От. От так от. Зараз попробую обережно достати, покажу розмір її. Отака.
Вже, да, вже доросла.
Яка краса. І ще, і ще. Тут ще двоє. Вау!
Диви, які класні.
Який гарний грибочок. А, як з картинки.
А ці два. Подиви.
Ага.
Ці точно як з картиночки під листочками.
Парочка.
Да, що це клен?
Ага, і листочок, да, клен. От так от. Такий ось грибочок. Славний. Ох ти, яка в нього ножка.
А он, подивись зліва від тебе.
Ой.
Бачиш, які милі.
Дуже гарні грибочки. От вона ще одна бабка. А, яка. Да? Є.
У мене вже повний повний кошик.
Де ще? Ага. Ух ти, який великий вже.
Поділишся своїм кошиком трошки.
Ага. А це у нас? Ага, це жовтий боровичок. Ага. Сироїжка. Будь ласка, який набор?
А сухі конфети, да.
Дубовичок. А ось ще дві лисички, по-моєму. Зараз обійду і перевіримо. Так.
Яка сироїжка красива.
Да, ми таку не знаходили. Ось. Дві лисички. Ще знайдено.
Підморгує тобі.
Да, такий грибочок. Крафтовий грибочок. На мариновку. Ага. І ще таких два. Ага. Думали, що я вас не замітив? А, ідіть сюди.
Ага. Які зонтики повиростали. Ох, які. Ось такі грибочки. Маховички з кайомочкою такою. Славні. Так, друзі, ми вже завершуємо сьогоднішнє тихе полювання. Гарно погуляли, позбирали грибочки. Зараз я вам покажу наш результат. Ось скільки грибочків.
Зараз ще принесу.
Є білі, дубовики, бабки, лисички, сироїжки, маховички. До нових зустрічей. Скоро побачимося. Хай щастить!